Водохреща або ж Богоявлення Господнє. дев'ятнадцятого січня його святкують православні та греко-католики. У цей день у столичних храмах відбуваються традиційні богослужіння. Та спершу патріарх Філарет звертається до присутніх та освячує воду у Дніпрі.
Більше тисячі років тому в цих водах дніпровських були охрещені наші предки і з язичників стали християнами. Вода цілюща тому, що вона освячена благодаттю Святого Духа. А там, де благодать, там божественна сила. А там, де божественна сила, там Господь творить чудеса.
Після обряду освячення вода набуває унікальних цілющих властивостей та, мало того, зберігає їх протягом року, лікуючи хвороби не лише тілесні, але й духовні. Купання у водоймах – народна традиція на Водохреща. До Дніпра пірнають і старші, і молодь.
Неймовірно. Дуже приємне відчуття для здоров'я, для радощів в житті. Це дуже приємно.
Праздник для здоровья, праздник для себя, для друзей, для всех.
Не боїтесь, не холодно?
Нет, не холодно. Хотите? <laughs>
Шикарно, все круто. Вот так вот я решил для своего здоровья поправить, чтобы все было круто.
Та декому з вірян слів бракує.
Шикарно, шикарно, я вам передать.
Чистота помислів та головно прощення – це передусім. Інакше купання не дасть жодного результату, кажуть священнослужителі. Та у гідропарку, традиційному місці для купань, не всі наважуються пірнути у крижану воду, спостерігають за дійством на відстані. Вітають усіх зі святом та разом із тим мають свою унікальну місію.
Для меня побороть что-то в себе, что я не могу преодолеть, вот это. И чтобы мы были все здоровы, я вам хочу сказать. И пусть нас Господь хранит всех. И нас, наверное, и страну.
Сьогодні Христос охрестився в річці Йордані, і я собі хотіла побачити, як це відбувається зараз. І слава Богу, стільки людей це пам'ятають і роблять так, як робив Христос. Я думаю, що вони наслідують Його. Здоров'я всім українцям бажаю і, звичайно, миру, щоб ніхто, щоб всі поверталися додому, хто нас зараз захищає.
Водохреща завершує цикл новорічно-різдвяних свят, що стартували місяць тому, дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая. Тепер на українців чекають справи буденні. Софія Зарудна, Іван Болілий, ай ен ті ві.